Ой, на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й на Купала. Красная девка зелье искала, ой, на Івана, да й на Купала. Ой, на Івана, да є на Купала, ой, на Івана, да й на Купала.
Івана Купала – це українське свято, в якому вдало поєдналися язичницькі та християнські традиції. На Купала люди збиралися біля річки, біля вогнища. І коли з'являлась перша зірочка, вони починали веселитися, щоб прогнати все зле і набратися сил, бо вважали, що вода і вогонь очищують і надають сил та здоров'я. В цю ніч лікарські рослини набирають цілющих властивостей, а також розквітне таємнича квітка папороті. На Івана на Купала я віночок одягала, його матусенька сплела, на голівку одягла. Ми Купала відзначаємо, народні звичаї вивчаємо. У віночках я і мама. Разом ми щасливі самі. Ви, дівчата, не вгавайте, теж віночки одягайте. В хороводі закружляєм, гарні пісні заспіваєм. Тільки трішки підростемо, та й до річечки підемо. Хай пливе мій віночок гарненький, хай моя доленька буде легенькою.
Пливи, віночек, по синему морю, ой, на Івана, да й на Купала. Скажи, віночек, де мой дружочек, ой, на Івана, да й на Купала. Ой, на Івана, да й на Купала, ой, на Івана, да й на Купала. Ой, на Івана, да й на Купала, ой, на Івана, да й на Купала. Ой, на Івана, да й на Купала. Ой, на Івана, да й на Купала.